Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні я знаходжуся на острові Фуертевентура. Це один із островів Канарських островів, які знаходяться в Атлантичному океані, недалеко від Африки, які відносяться до Іспанії. Цей острів знаменитий тим, що тут чорний пісок. Колись тут вибухнув вулкан, і за цього чорні піски. От, подивіться. Сьогодні дуже прекрасна погода, 1 грудня, і дивіться, всі купаються, загорають, дуже тепло. В мене готель з видом прямо на океан, отут недалеко, що ви можете бачити на відео. Тут також загорають голяка, там далі, там є окрема зона. Ну, тут що кафешки, ресторанчики і отакий пляж з морем. Тут немає таких розваг, як у нас, що можна і банан взяти, і там на парашуті. Ну, тут тільки можна на цьому, на скутері водяному покататись. Ну, випити щось, а там ще є футбол можна пограти, волейбол пляжний пограти. От тут такий вид на океан. Тут все дуже спокійно. Дуже багато пенсіонерів люблять відпочивати на цьому острові. Тому що тут тихо, спокійно. Я взяла путівку на Туй на тиждень. І туди входило трансфер, трьохразове харчування, готель, проживання, шикарний номер з видом на океан. Ну, я ще думаю взяти путівку сама, бо хочу поїхати на основний острів Гран-Канарія. Він десь коштує 100 євро на кораблі, плюс там забирають і відвозять туди, повозять, показують весь острів. І також туди входить в ціну в ресторані двохразове харчування один раз. І потім так само нас відвозять назад. От, показують весь острів. Ну, з групою людей. Це груповий тур. Так що треба дуже рано вставати, десь в 5 годині ранку. І Ми вже, коли на острові, коли ми на кораблі, ми зустрічаємо схід сонця. От зараз ви можете побачити, це схід сонця в відкритому океані. І ми вже приїхали от на основний острів Гран-Канарія. І нас забирають автобусом з іншими людьми, і нам будуть показувати цілий день острів. І вечором нас відвезуть назад. От такий тут вид. А це, значить, теж біля моря такий пляж, набережна. І тут оці піски, вони з Сахари. З Сахари вони налетіли. Тут дуже дорогий готель. Я навіть не знаю, скільки він стоїть, але дуже дорогий. І ці всі піски, оце, що ви бачите, це все з Сахари, піски, вони переносились вітром. І оце все з Африки, оці всі піски. Так що не дивуйтесь, що піски от, на іншому острові можуть перелітати.
Це найвища гора тут, яка знаходиться. Які гори ви можете побачити на Канарських островах. Величезний каньйон. Це дуже знаменитий туристичний маршрут. Багато туристів. Це самі найбільші гори, які тут знаходяться. Ви можете далеко побачити місто, яке знаходиться на березі океану Атлантичного. І такий величезний каньйон. Називається Тунте Фатага.
Toerisme is heel geconcentreerd in het binnenland, dus zoals het vroeger was. Alleen het alles nou met
Гори в Гран-Канарії. Її знак. Там он океан Атлантичний видно. Лас-Пальмас, гори, вулкан, які вже затихли. Величезний кратер після того, як вибухнув вулкан. Можете побачити. Атлантичний океан на березі Лас-Палмас, Канарського острова, Канари. Лас-Пальмас, гори, вулкани.